Саме в зону АТО намагався втекти харківський терорист, який вчора убив двох понятих, коли судовиконавці прийшли арештовувати його будинок. Разом із заручниками, яких він пізніше підхопив, зловмисник вимагав дати йому коридор до Горлівки, а заручників обіцяв випускати по одному, поступово добираючись до непідконтрольної українцям території. Про це сьогодні розповіли в прокуратурі Харківщини. За фактом вчорашньої трагедії відкрито кримінальне провадження за статтями захоплення заручників і вбивство. Правоохоронці ліквідували вбивцю. Бранці не постраждали. І ось за останніми даними стало відомо, що житель Люботина Олег Гапон брав участь у бойових діях в Афганістані, Чечні та Ізраїлі. Вся хронологія подій від нашого харківського кореспондента Тетяни Доцяк.
У розкішний за мірками Люботина будинок, де мешкав сорокавосьмирічний Олег Гапон, судові виконавці прийшли, аби вселити туди нових господарів. Їм учорашній терорист заборгував понад вісімсот тисяч гривень. Люди подали до суду і виграли справу. Новий власник будинку, який прийшов заселятися, почав замінювати на дверях замки. Це настільки роздратувало боржника, що той схопив карабін Сайга і почав стріляти.
В состоянии аффекта он находился, я так сколько понял, что... Ну, представьте, приходят люди и говорят, что вот бумага с суда, да, будьте любезны, освободите помещение, здесь уже будут жить новые жильцы.
Жертвами люботинського стрільця стали двоє понятих. Новому господарю той прострелив стегно і одразу кинувся тікати. На «Жигулях» понятих доїхав до А З С поблизу Коротича, почав стріляти у повітря, взяв у заручники трьох людей – касира, заправника та клієнта автозаправної станції. Посадив їх у машину, але закінчилося пальне. Тож разом із полоненими пересів у «Шкоду» захопленого водія. Вони кілька разів переїжджали з однієї заправки на іншу. Зловмисник під прицілом примушував бранців вести переговори з силовиками.
Выходили, получается, заложники, которые работали на заправке. Их, он же захватил рабочих на заправке. Они выходили. Он сидел в машине, они выходили, подходили к какому-то человеку, что-то передавали, либо ему что-то передавали, и обратно садились к нему в машину.
Силовики одразу з'ясували – у терориста неабиякий бойовий досвід у Чечні, Афганістані, Ізраїлі. За інформацією фактів, він колишній правоохоронець та великий боржник, який погруз у позиках. Правоохоронці розповідають, під час операції зі звільнення заручників бачили, що зловмисник тримав у руці щось схоже на вибухівку, а поруч дві А З С. Тож найменша помилка могла бути фатальною. Вести перемовини направили співробітника прокуратури, який до цього часу з ним приятелював.
Он взял сразу трубку, у нее, видимо, слушал. И сходу, без всяких «привет и как дела», сразу э, жестко заявил свои требования. Имелось в виду рабо- э, машины ГАИ с маячками, с маяками.
И с- в их сопровождении э, возможность выехать в Горловку на территорию Д Н Р.
Міняти бранців на правоохоронців терорист не погодився. Відпускати заручників обіцяв по мірі виконання його вимог. На місце інциденту почали з'їжджатися й родичі заручників.
Я залезла в интернет, как бы смотрю, что новости, то есть, ну, уже это, начинаю звонить, он трубку не берет. Ну, что я могу подумать, как бы, ну, ехать только. За руль сесть не могу, попросила папу, потому что руки трясутся, слезы текут.
Під час перемовин терорист трохи втомився, увага розсіялася, він погодився принести воду та їжу заручникам. Увесь цей час снайпер спецпідрозділу «Альфа» чекав на зручний момент. Врешті кількома пострілами люботинського терориста ліквідували.
Преступник уничтожен. Мы ждали момента, спецслужбы ждали момента, У В Д, С Б У, прокуратура, спецподразделения. Я им благодарен за четкую работу.
Заручники, на щастя, не постраждали. Одному з них надали допомогу на місці. З ним стався серцевий напад. Та від шпиталізації чоловік відмовився. Іншим знадобилася психологічна допомога, щоб оговтатися від пережитого. Слідчі дії тривають за статтями «Умисне вбивство» та «Захоплення заручників». Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, Факти I C T V.